Я радий вас вітати всіх з миром і любов'ю Ісуса Христа. Сьогодні я б хотів звернути нашу увагу на одне з видінь Даніїла, а саме на видіння про маленький ріг, яке записано в книзі Даніїла, 8 розділ з 9 вірша. З одного з них вийшов іще один ріг, спочатку маленький, але він зростав у силі на південь і на схід, і до прекрасного краю. Мова йде про одну з держав, яка утворилася після падіння Греції і її розподілу на 4 частини. І саме тоді свою силу почала набирати Велика Римська імперія. І як ми знаємо, все велике починається з маленького. Так і описано в видінні Даніїла. Спочатку маленький, але він зростав на південь і на схід, і аж до прекрасного краю. І насправді Римська імперія зростала в цих напрямках. На південь Римська імперія розрослася на південь, а саме до Єгипту. Єгипет став провінцією Рима в 30-му році до нашої ери. А також сказано, що він розростався на схід. Рим також захопив Сірію і зробив її своєю провінцією в 65-му році. І ще один з напрямків – це, що цей ріг зростав і розрісся до прекрасного краю. Прекрасний край в Писанні називається Юдеєю. І Рим також зробив її своєю провінцією в 63-му році до нашої ери. З цього ми можемо зробити висновок, що в видінні в точності описується Римська імперія як невідмінна частина того, що відбувалося з Божим народом. І вони внесли свій вклад в історію Юдеї. Він ріс, аж поки не досягнув небесного війська і не скинув частину зоряного війська на землю, не розтоптав її. Він піднявся аж до князя того війська і забрав у нього щоденну пожертву, і місце його святині було принижено. Через гріхи воїнства святих і щоденна пожертва дісталася йому дала Таланило у всьому, що він робив, і правду було пожбурено на землю. Тут мається на увазі те, що Рим зробив з народом Божим. Після того, як він зробив Юдею своєю провінцією, Рим почав притісняти всіх тих, хто служив і поклонявся Богу. Також Рим знищив столицю Іудеї. Рим знищив також і храм, де проводилися служіння і жертвоприношення Богу. Таким чином, щоденна пожертва, яка діставалася Господу, була забрана від нього, а саме цим маленьким рогом. Також тут пише, що він піднявся аж до самого князя війська небесного. Ця подія безпосередньо має зв'язок з тим, що зробив Рим з Ісусом Христом. Всім нам відомо, що саме Рим взяв участь в розп'ятті Ісуса Христа. Його руками було зроблено це. І це було показано Даніїлу в цьому видінні, і також записано ним для нас, щоб ми знали історію народу Ізраїльського і народу Божого. Амінь.